Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
На жаль, сьогодні ваша команда поступилася команді Брюге. Е, Ви, в принципі, показували непогану гру, але, на жаль, е, отримали червону картку. На- І я думаю, це повпливало на гру, як-не-як. Скажіть, будь ласка, декілька слів про гру.
Так, звичайно, червона картка е, в першому таймі вона дала е, собі знати, але навіть після червоної картки у нас було досталь моментів, е, щоб забити і зрівняти рахунок, а може й вийти вперед. Голкіпер команди зіграв дуже добре на високому рівні, тому я думаю, що гравця матча цього можна давати йому, тому що дуже багато спас сьогодні свою команду. Ми навіть в мінус один ми создали дуже багато моментів, але не забили, і прикро.
Так, ваш голкіпер сьогодні провів яскраву гру. Добре, дякую, гарних вам надалі ігор.
Да, дякую.